Мешканка Сумщини Алла Правдива присвятила вірш підрозділу «Біля Янголи. З Білопілля з дітьми від'їжджали, звуться «Біля янголи. Вони з прикордоння діток рятували українські доньки і сини. В першу чергу з дітьми пивовозить, їх обов'язок життя оберегти. Хтось подякує, а хтось попросить їх подалі з пекла відвести. А людей багато забуває. Завдяки кому живуть вони, пам'ятає той, хто совість має, що рятують білі янголи, сини, то сини і доньки України стрімко, мов лелеки, білі мчать, де літають каби і шахеди, крізь руїни, в першу чергу діток рятувать. Білим янголам подякувати треба, вдень рятують, і у час нічний, хай Господь їх береже із неба, а людей і землю збережуть вони. По-любому треба виїжджати, там не більш безпечно, тому що я не знаю. Діти не можуть не те, що пойти десь в магазин пройти саме чи гулять, вони в туалет бояться вийти. В потому що не, не знаю. Коли йшли каби, в мене ховати їх ніде, кроме того, щоб піднімати спинку з дивана і ложити їх на пол за диваном ховати. Ну це ж навіть не укриття. Не ну, дай Боже, чого все одно ж не спасе. Голой! Не, нема поворота.